Це справжня насолода італійської кухні. Ділюся з вами рецептом тірамісу. Еспресо заливаємо окропом, перемішуємо та відставляємо охолонути. Білки відділяємо від жовтків і слідкуйте, щоб до білку взагалі не попав жовток. Білки накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику. До жовтків додаємо цукор та починаємо взбивати. Маса має стати густою та побіліти. Далі додаємо вершковий сир. Я використовую маскарпоне від торгової марки Премія. Він має ну дуже ніжну текстуру. Відправляємо до збитих жовтків і все обережно перемішуємо. Головне не порушити легкість крему. До білків додаємо дрібку солі та починаємо взбивати на малих оборотах. І як тільки білки перетворилися в піну, вмикаємо максимальну швидкість і збиваємо до густих піків. На це пішло приблизно 2-3 хвилини. Поєднуємо між собою дві маси та обережно знизу до верху перемішуємо лопаткою. Коли кава охолонула, печиво тірамісу занурюємо буквально на 2 секунди в каву і перекладаємо у форму. Далі половина крему, все гарно розрівнюємо по формі, шар печива і залишившийся крем. Відправляємо в холодильник годинок так на 5. Печиво за цей час дуже гарно просочиться. Перед подачею тортик обов'язково посипте щедро какао. А тепер просто залишилось насолоджуватися цим неймовірним смаком. А більше рецептів у мене на сторінці.